Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AutoFocus. У нас нове надходження Audi Q п'ять, одинадцятий рік, двохлітровий бензин на повному приводі, на класній комплектації, є у нас безключовий доступ, електрокришка багажника. По салончику все дуже збережено, шкіряний салончик, ззаді є зона клімату, ось така крутезна панорама, без ключ, повний електропакет, є пам'ять сидінь, електрорегулювання, звичайне шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу ось такий. Селектор дуже цікавий у нас, електроручник, підігріви сидінь є, двохзонний клімат попереду, камера заднього виду, мультимедіа. Ось так виглядає. Дуже цікавий варіант. Компанія AutoFocus за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Можете придбати дану автівочку за готівку, безготівково, в кредит, в лізинг.